Наш дошкільний навчальний заклад «Сонечко» стоїть на балансі міської ради. В цьому, в ньому функціонує десять груп. В цьому році завдяки роботі міського голови Душка Анатолія Олександровича було вирішено питання стосовно пральні. На це було зроблено капітальний ремонт пральної кімнати. Також було придбано обладнання для оснащення пральної кімнати. Це дві машинки автоматичні на бошовські. Далі було придбано гладільний прес і сушильний барабан. Зараз на завершальному етапі теж знаходиться ремонт, який проводиться капітальний ремонт, це музичного залу. Ну, він теж знаходить певного завершення. В цьому ремонті були зроблені такі роботи. Це заміна пластикових вікон, також були замінені пластикові двері і були за сучасними технологіями зроблені ремонти стін та стелі. Наші дитячі майданчики теж потребують оновлення, тому ми ще залишкові гроші плануємо їх витратити на закупівлю обладнання, тобто гойдалками, качелями, різними стінками. Велику вдячність хочу висловити батькам і працівникам дошкільного закладу, які багато зусиль приклали для проведення поточного ремонту в ігрових кімнатах та коридорах садочка. І завдяки їхній роботі було нам тепер зручно і затишно в садочку.
Если вы не так уж боитесь Кощея или Бармалея и Бабу-Ягу, приходите в гости к нам поскорее, там, где зеленый дуб на берегу. Там гуляет черный котище ученый, пьет он молоко и не ловит мышей. Это настоящий кот говорящий, а на цепи сидит Горыныч змей. Приходите в гости к нам, поскорей приходите в гости к нам. Кот про все расскажет вам, потому что он видел все сам. Ах, как тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Ты узнаешь много волшебных историй, тут тебе и репка, и ключ золотой, тут и Черномор тот самый, который зря всех пугал своею бородой. А в конце концов всему свету на диво, после приключений, сражений и драк, станешь ты веселым, как Буратино, и очень умным, как Иван Дурак. Ах, как тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо.